Олексіївська громада зміцнює партнерську співпрацю з Шебелинкагазвидобування. тринадцятого вересня представники газопромислового управління завітали в село Олексіївка. На відкритому майданчику була презентована нова комунальна техніка, придбана в цьому році громадою завдяки співфінансуванню компанії «Укргазвидобування». Партнерська співпраця Олексіївської громади з газопромисловою компанією є одним із пріоритетів роботи і триває не один рік.
На сьогодні ми завершуємо черговий спільний наш проект з нашими партнерами, це «Укргазвидобування», конкретно «Шебелинкагазвидобування». В цьому році ми відпрацювали щодо придбання комунальної техніки, яка буде працювати в нашому комунальному підприємстві. Ви її зараз можете бачити. Наша співпраця з «Укргазвидобуванням» почалась з першого дня створення громади. І я хочу сказати, і користуючись нагодою, що «Укргазвидобування» і безпосередньо «Шебелинкагазвидобування» – це дійсно надійні партнери. Вони і в час війни постійно підставляли своє плече допомоги громади як нашим мешканцям, так і нашому комунальному підприємству в першу чергу. Це і в наданні там відповідної техніки, це і в наданні обладнання для ремонту водогонів. І я вважаю, що нам би, скажу чесно, без участі в розвитку громади, без цього підприємства нам було б важкувато. Наступного року ми, якщо залишиться тематика щодо придбання комунальної техніки, зрозуміло, ми будемо раді прийняти участь і в подальшому оновлювати парк нашої комунальної техніки для нашого комунального підприємства. Ну, зрозуміло, що ця техніка, перш за все, буде надавати послугу нашим мешканцям, жителям нашої громади. Тому, користуючись нагодою, я хочу подякувати і керівництву «Шебелинкагазвидобування», і керівництву «Укргазвидобування», і сподіваюсь в подалі на наші тісні відносини і на наше партнерство.
Цього дня посадовці Олексіївської громади та працівники комунального підприємства презентували чотири одиниці придбаної комунальної техніки та устаткування. Детально розповіли своїм партнерам про її технічні можливості та показали, як вона працює. Менеджер газопромислового підприємства вручила очільнику громади пам'ятний сертифікат про співпрацю в межах проєкту «Нове село». Для Шебелинкагазвидобування співпраця з територіальними громадами та фінансування спільних соціальних проєктів є важливою складовою в роботі. За чотири роки співпраці з Олексіївською громадою було профінансовано проєктів на суму понад два з половиною мільйона гривень.
Наша компанія є соціально відповідальною компанією. Це бізнес, який, працюючи на території громади, підтримує громаду свого виробництва. Тобто на тих територіях, де ми Видобуваємо, ми реалізовуємо соціальні проекти на підтримку територіальних громад. Ці проекти направлені на різні цілі. Ці цілі обирає громада. Це медицина, це підтримка освіти, це сталий розвиток громад, це чиста водичка, це екологічні проекти, а також це безпека. На сьогодні компанія підтримує переважно прифронтові територіальні громади. Однією з таких громад для нас є Олексіївська громада, і ми співпрацюємо з цією громадою вже з двадцятого року. За ці чотири роки, з двадцятого по двадцять четвертий, компанією було профінансовано проєктів на суму понад два з половиною мільйони гривень. Ці проекти ми сьогодні бачимо, один із них ми сьогодні відкриваємо, це нова ціль нашої компанії, а саме це об'єднання коштів і придбання комунальної, дорогої на зараз техніки. Сподіваємось в майбутньому на тісну співпрацю, партнерство. Сподіваємось дуже, що ще не один проєкт ми реалізуємо і допоможемо громаді закрити всі свої найболючіші питання.
Керівник комунального підприємства задоволений збільшенням парку техніки, адже відтепер підвищиться оперативність та якість надання селянам комунальних послуг.
Ну, техніка дуже потрібна. Почнемо з навантажувача. Навантажувач вітчизняного виробника. Вантажопідйомність дві тонни, висота піднімання три і дев'ять метра. Обслуговується одним оператором. В комплекті входить ковш і вила для палетів. Також причеп грузопідйомністю чотири з половиною тонни, також вітчизняного виробника. Ну, буде використовуватися для перевозки вантажів. Подрібнювач гілок буде використовуватись з новим трактором КАТА дев'яносто кінських сил китайського виробника, але частина вітчизняного двадцять відсотків. І також подрібнювач гілок буде використовуватись в комплекті, тобто тракторист і п'ять чоловік різноробочих, які обслуговують оцей, ну, постачають сировину для роботи під подрібнювача.
По завершенню заходу новенька техніка попрямувала на територію комунального підприємства, звідки згодом і поспішатиме на виконання робіт до всіх старостинських округів громади.